Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Представники України, Польщі та Єврокомісії спробували знайти рішення цієї проблеми, але протестувальники його відкинули. Для нас ця проблема, м'яко кажучи, не дуже приємна, бо це втрата грошей і тиск на нашу економіку, яка в умовах війни, самі розумієте, не жирує. Чи можна вирішити проблему, коли ніхто не збирається поступатися? Валерія Черненко поспілкувалася з протестувальниками. Спеціальний репортаж «Фактів тижня» із Польщі.
Заручники польського кордону.
У мене батько воює, а я маю отут з вами діть на.
Кремлівський план чи щось інше.
Ми не вимагаємо нічого екстраординарного.
Факти тижня дізналися справжні причини протестів і побачили, в яких умовах перечікують українські водії. У кабіні і їдять, переглядають фільми, тут і сплять.
Каністра, мисочка, велика миска. Так і миємося.
Та дізналися, як довго страйкарі ще триматимуть блокаду і наскільки далеко готові піти у своїх вимогах.
У мене цього року збиток півмільйона.
Наш спеціальний репортаж з польсько-українського кордону. Сотні вантажівок у величезній черзі. Так виглядає один із трьох пунктів пропуску, заблокованих польськими страйкарями. До кордону з Україною звідси ще доволі далеко, десь 30 кілометрів. Але ось тут вже, як бачимо, починається черга. В очікуванні на проїзд тільки біля цього пункту пропуску скупчилося понад 1500 фур. Це околиці пропускного пункту Дорогуськ. На вулиці плюс 6 і дощ. Фіранки на вікнах вантажівок щільно закриті. Водії настрою спілкуватися з журналістами не мають. Денис – один із небагатьох, кого вдається розговорити.
В сутки проїжджаємо кілометр. І то може бути таке, за одні сутки можемо проїхати кілометр, за другі сутки можемо проїхати 500 метрів.
Чоловік стоїть у черзі вже сьому добу, везе консервовані ананаси. За товар не переживає, він не просрочиться, не те, що його документи.
Декларація прострочується, треба буде штраф платити за це все. Срок дії стоїть, що ми маємо пересекти польський кордон до... От у мене стоїть до 16 числа. До 16 числа я не можу пересекти кордон, бо є страйк.
За дні страйків і перечікувань у черзі українські далекобійники дуже втомилися. Кабіни для багатьох водіїв за цей час стали і кухнею, і вітальною, і спальнею. На вулиці холодно, тому довго тут не витримаєш. А відтак більшість свого часу водії проводять саме всередині, у кабіні. І їдять, переглядають фільми, тут і сплять.
Каністра.
Мисочка, велика миска.
Угу.
Так і миємося.
Почувши по раціях, що до них приїхали факти тижня, на вулицю виходять і інші водії.
Та ні, ну ми не будемо ругатися дуже, но тем не менее ви ж самі бачите, що твориться.
Чоловіки підбадьорюють один одного жартами, хоча атмосфера помітно напружена.
Якщо ви бастуєте, не пускайте нас в Польщу, не пускайте нас в Європу, пустіть нас додому.
А потом перекрывайте, сколько вам влізе. Ну,
У нас діти і жінки, і ми, по-перше, люди.
тут водитель вмер, було 54 роки.
Вчора в одного хлопця, в нашого дуже хорошого знайомого, його проблеми з шлунком, в нього вже закінчились таблетки, йому визвали швидку допомогу, його ніхто не пропустив далі на Україну.
Умов, в яких перебувають дальнобійники, фактично немає.
До магазина фурою не можна під'їхати, ні води, ні поїсти, туалети за 5-7 кілометрів.
Нічого немає.
Ну, без умов взагалі.
Ближча аптека — це в Хелмі.
Це скільки звідси?
7 кілометрів чи 6. А є хлопці, що ж далі стоять вже там, то там ще більше, там 20 кілометрів буде.
Хлопці тішаться, принаймні на вулиці немає морозів. Поки, але і без того збитки величезні. Тільки за одну добу така фура спалює понад 50 літрів палива, що у 10 разів більше, ніж тоді, коли вона їде. Тому навіть один день простою для перевізників – шалені збитки. Лише для того, аби купити харчів, потрібно чимало. Ціни в магазинчиках геть не українські.
Можете подивитися, ось пішов на 900 гривень. Ну, ось дивіться, що я взяв собі.
Зараз покажу.
Ага.
Вот.
Хліб, майонез.
Харчі, які набрав. Майонез.
И печенька. Бутылку воды, два яблока. И, ну, хай жене сыра взял, конечно, когда-то должен довести его. Вот я на все протратил 90 злотых, почти 1000 гривен.
100 зло 90.
Валентин навіть до магазину піти не може, бо везе небезпечний вантаж – дизельне пальне.
По законам АДР ми маємо ставати на окрему стоянку, ми навіть не маємо права стояти отак в калейці, бо це зривоопасний груз.
Єдине, що рятує, це те, що дружина дала в дорогу свої закрутки.
Тут пару-три яблука, вон ще цибулю маю, пряники. Тут ще от банка тушонки маю і ще от фасолька по-британськи, моя дружина дуже смачно. Все, що вже залишилось.
Валентин і каву за цей час у кабіні навчився готувати. У вас такі спеціальні тут прилади.
Бо хочеться, щоб і уют був.
Традиційна українська гостинність. Дуже смачна кава. Але навіть кава не допомагає домовитися поки із польськими страйкарями. Чим далі, тим більше нервів і непорозумінь.
У мене батько воює, а я маю отут вами діть на.
Что ты говоришь? На русский пошел там воевать.
Я по-українськи говорю, поняв?
У черзі водії обговорюють чутки. Чи бува цей страйк не зорганізований прихильниками Росії? Аби в цьому розібратися, ми вирушаємо у протилежний табір до мітингарів. Ближче до пункту пропуску бачимо вантажівку, яка перегороджує шлях. Аби не було сутичок між сторонами, поруч чергує поліція і швидка. Нас зустрічають спочатку трохи ворожо.
Коли кажуть, що нам платить Росія, нам шкода це чути. Ми пропускаємо всі військові машини, всю гуманітарну допомогу. Якби ми були на стороні Росії, то ми би їх першими затримували.
Але згодом пояснюють, причини страйку суто економічні. Євросоюз максимально полегшив життя українським далекобійникам, скасувавши дозволи на їхній проїзд. Але полякам якраз це і не сподобалось, бо для них таке спрощення обернулося на збитки.
Вони забирають наш вантаж, який на мене чекає, наприклад, в Любліні, в Любартові.
У мене цього року збиток півмільйона.
Ми не можемо конкурувати з Україною. У нас є законодавчі норми, кошти на утримання водія, зарплата, податки. В Україні собівартість перевезення 300 злотих, а в нас понад 3000 злотих.
Страйкарі пояснюють, вони не проти України чи українців, але їхні інтереси теж мають бути враховані.
Польські підприємства банкрутують щодня. Ми більше не можемо з цим миритися. Ми хочемо допомогти Україні та її народу. Тому ми даємо військову допомогу та доставляємо гуманітарні вантажі. Але ми не хочемо втрачати наш транспортний ринок на користь українських перевізників.
Тому й вимагають повернення для українських водіїв дозволів на комерційний транспорт. Але в Євросоюзі вже відповіли, ця вимога не виконувана, бо її погодили усі країни-члени ЄС. Те саме повторюють і українські урядовці, які цього тижня намагалися домовитися зі страйкарями.
Польські перевізники слухати не хочуть, і війна не є великим аргументом. Ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються. То поляки, звісно, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять.
Та мітингарі невблаганні. Це не єдина їхня вимога. Ще вони хочуть, аби запровадили окрему чергу для автомобілів на європейських номерах і порожніх фур. Бо близько півтисячі польських вантажівок нині чекають з українського боку. Вже майже 2 тижні вони так само не можуть перетнути кордон.
Є компанії, які не чекають цієї є-черги. Вони просто реєструються та їдуть. І про це кажуть самі українські перевізники. Якщо ми повертаємося порожніми, навіщо нам бути заручниками цього?
Страйкарі хочуть, щоб правила гри для всіх були однаковими. Як знайти компроміс? Поки українські, а заразом і польські урядовці ще рішення не знайшли. Наші ж далекобійники лишаються чекати поблизу кордону і просять лише про одне.
Щоб спростити нам виїзд додому.
Так.
Відпустіть нас додому і все.
Ну ведь
Поки згоди нема, черга з вантажівок тільки збільшується. Другий тиждень блокади на кордоні. Збитки підраховують не лише українські підприємці, а й європейські компанії. Перемовини урядовцями з обох країн поки результатів не дали. Тоді як самі протестувальники кажуть, можуть тут стояти хоч до кінця року. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.